Всім привіт! Хочу я вам показати перепілок моїх. Тут їх є 12 курочок і 4 самці. Несуть вони приблизно 8-9 яєць в день. Ось тут за тиждень вже назбиралось дві ячейки. Ось ще одне викотилося. Ось така в них клітка саморобна. Там є ніпель. Ніпельна поїлка там в них. Тут з каністри зроблено.